Як пощастило дівчинці в сімнадцять, в сімнадцять гарних неповторних літ. Ти не дивись, що дівчинка сумнеться, вона ридає, але все як слід. Вона росте ще, завтра буде вишенька. але печаль приходить завчасу. це ще не сльози, це квітуча вишенька. Що на світанку струшує росу, вона в житті зіткнулась з неприємністю, хлопчина не відповів її взаємністю. І то чому? Бо любить іншу дівчину, а вірність має душу непотірічиву. Ти не дивись, що дівчинка суна як пощастило дівчинці в сімнадцять.